Пам'ятаєш, як ти був в Австрії? Та? Подобалось тобі там? А тут подобається? Та? Не страшно, не чути, що щось літає?
Нет, не это, не надо.
Ми про це навіть не говоримо з ними.
Ми про це не розмовляємо взагалі.
Да? І хай вам присняться солодкі.
Сни. Сни, Коль. Олечка.
Вони приїхали сюди і ніби вони ніде і не були. Правда? Вони деякі навіть, яким там по 5 років вже ми привезли, о, а я знаю, а я тут була. Розумієте, почуваються вони добре, тривоги, вони на них майже не реагують, чесно.
Вони не розуміють?
Вони, скоріше всього, що да, ми їх не лякаємо цими тривогами, не говоримо, що це там треба ховатися і так далі. Але вони мають своє, скажімо, там укриття, і якщо тривога, то да, ми спускаємося в укриття, ну, у вигляді ігрового такого варіанту.